Комісії, двоє є, тому кворум є. Перше питання – розгляд рішення, розгляд проекту рішення про затвердження порядку здійснення самоврядного контролю за станом благоустрою щодо покинутих транспортних засобів, засобів на території міста Одеси. Ну, це те, чого ми дуже довго чекали. Це порядок, який нам нарешті дасть можливість е, забирати покинуті автівки, які гниють, які ржаві. Е, там такий складний порядок, де спочатку мерія намагається встановити власника цього, цієї автівки. Е, якщо це вдається, то там у нас, у нас є така хитрість, я просто поясню людям, що в цивільному кодексі написано, що якщо є якесь майно, яке покинуте, то тоді державні органи мають право його забрати. І ось ем, тут цим проєктом рішення робиться такий, такий трюк, що якщо людина не відповіла на лист від ну, якогось органу, не пам'ятаю якого, то ми вважаємо, що ця автівка покинута, що він відмовився від неї, тоді можна її забрати. Далі порядок такий, що поліція забирає цю автівку на майданчик. Я нагадаю, що ми, здається, рік тому виділили їм ще один майданчик, вже п'ятий, тобто земля в них для цього є. Потім вони чекають півроку. Якщо хазяїн цієї автівки не знаходиться, не, не заявляє свої права на неї, то вони мають право її продати. І якщо там залишаються якісь гроші після того, як її продали і вирахували зберігання та евакуацію, то тоді ця людина ще протягом трьох років має право заявити свої, свої, своє бажання отримати ці гроші. І якщо цього не стається, то тоді ці гроші передаються міській громаді. В мене тільки єдине питання, що про це думає поліція? Чи, чи була з ними якась взаємодія, чи, чи згодні вони цим займатися?
Ну, в робочому, в робочому порядку це питання відпрацьовувалося. А, ну, і їх емоції, звісно, це їх емоції, що вони про це думають, але а, це є, ну, скажімо так, законний механізм вирішити це питання, і для того, щоб це зробити, для, це, ну, це і прописано.
Тобто, якщо що, будемо підключати якісь інші важелі, щоб просити їх і допомагати нам з цими ситуаціями. Дуже багато цих автівок, просто, я думаю, мінімум сотні, і кожен з нас знає як мінімум декілька, які, де вони стоять, тому дуже хочеться цей, цей порядок вже прийняти і почати працювати. Андрій?
Що я вопрос?
Так, ми, цей проект рішення, він вже винесений на сесію, ми його розглянули, взяли до відома, тому ми за нього не голосуємо. Друге питання, ось колега Олексій хотів підняти, питання щодо облаштування паркувальних місць для осіб з інвалідністю на території міста. Олексій, вам слово.
А, Вітаю, дякую за запрошення. Я знаю, що СМЕП відпрацював це питання. Воно стосувалося того, що не облаштовані місця для людей з інвалідністю, паркоміста, що е, можна їх спутати, не зрозуміти, що це саме місце для людей з інвалідністю і по ширині, і по розмітці, і по знаках. Знаю, що СМЕП відпрацював. Давайте, якщо є інформація, можливо, Петр, надайте, будь ласка.
Добрий день, присутні. Щодо цього питання, в місті визначено двадцять дві локації, це біля лікарень, де буде ця робота проводитись. Вже частково роботи зроблені на е, трьох локаціях і чотири локації зараз відпрацьовуються, там вже знаки доставляються. Загалом двадцять дві і п'ятнадцять ще залишилось, які будемо доробляти, дооблаштовувати їх. Загальна кількість по цим локаціям саме для людей з інвалідністю шістдесят п'ять паркомісць. Зараз вже двадцять два зроблено. Будемо рухатись, сподіваюся, що до кінця року ми це завершимо по цим локаціям. Дякую.
У мене ще два додаткових питання стосовно, я так розумію, що це по закладам охорони здоров'я, ми повинні планувати вже наступні якісь заходи. Тобто ми з вами проговорили, що це буде ЦНАП і е, соціального захисту. А треба, можливо, ще наступні кроки вже проробляти. І е, ще питання, чи є у нас гроші і ресурс для проведення цих робот, чи, можливо, нам треба звертатись до когось і підрядники, щоб відпрацьовували.
Так, наразі ми відпрацювали по локаціям, які біля лікарень. Повністю погоджую, що потрібно розширяти географію цих місць, тому що це вкрай важливо наразі, це на часі. Щодо залучення організацій, які можуть нам допомагати, ми це питання, питання розглянемо. Думаю, що по локаціям, які біля лікарень, ми самі впораємось до кінця року, а потім, в залежності від того, скільки локацій буде, скільки місць буде, буде зрозуміло об'єм робіт. Будемо питання розглядати, щоб залучати також допомогу у вигляді підрядних організацій, щоб це було швидше зроблено. Дякую.
Ну, тобто, щоб, щоб, щоб у вас були розрахунки, щоб ми не чекали потім, коли вже будемо вирішувати це питання, щоб у вас був вже пакет, щоб ми розуміли, скільки треба витратити, якщо ви самі, самі будете це врегульовувати чи звертатись до підрядників, щоб у вас була вже повністю інформація з цього приводу.
Е, Да, дякую. Там треба просто розуміти, що цей процес є певно бюрократичний, треба спочатку документи е, розробити схеми, на кожну локацію розроблюється схема, по цим локаціям вже схеми розроблені, двадцять дві одиниці. І в залежності від того, скільки ми спільно визначимо додаткових місць, локацій там біля ЦНАПів, біля е, якихось соціальних заходів, які потрібно, ми зрозуміємо об'єм робіт, зробимо схеми, на яких буде е, чітко зрозуміло об'єм робіт, і зможемо вже порахувати якісь терміни, які ми можемо власними силами зробити, і, можливо, залучити підрядну організацію, щоб були, був якийсь графік, була динаміка виконання цього. Дякую.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, дуже багато до мене е, звертаються людей з інвалідністю, що е, постійно вони зайняті. Це, е, це е, питання, на- на- напевно, до поліції, що чим, е, р- розумієте, люди не звертають увагу, а просто стають, і поліція ніяк не діє. От ми, е, з- з пан Володимир знає, що ми відпрацьовували е, ці с- а, е, зупинки, да, для людей з інвалідністю, оперний театр, ну, різні локації. І люди стають на цих е, паркувальних місцях людей з інвалідністю. Чи треба якось вносити якісь е, е, щось, щось змінювати чи в законах, чи в що, тому що ну, дуже е, лю- люди там, він достав, заплатив цей штраф і все, розумієте? І, ну, вони не звертають увагу. Дуже багато є там, де кажуть, що а тут не видно е, паркувального міста, що треба, щоб краскою дуже велика, ну, була нанесена краска, чи стояла, ну, значок, позначка людини з інвалідністю. Дякую.
Можна я відповім, що, Олег Ніколаєвич, що саме для цього ми почали це, вирішувати це питання, щоб той, хто припаркувався, у нього не було такого, знаєте, рішення сказати, що він не зрозумів, що тут місце для людини з інвалідністю. Тобто, щоб стояв знак такий міцний, знаєте, можна сказати, щоб ніяк він не мог щось придумати, що він не зрозумів. І після того, як ці локації будуть відпрацьовані і будуть встановлені ці знаки, і буде чітка розмітка нанесена, вже будемо співпрацювати з поліцією, щоб якось посилити контроль.
Якщо дозволите. Ще таке питання. Знаю, що недавно, якщо не помиляюсь, вносились деякі зміни до законодавчих актів, в частності, що е, також на цих е, місцях для паркування можуть зупинятися е, матері з немовлятами. Скажіть, будь ласка, чи також ми десь робимо таку помітку, що також е, є таке, є таке місце для такої категорії людей?
Щодо додаткових таких позначок, це питання наразі вивчається, де це можна застосувати, там враховуючи локації, типи майданчиків і таке інше. Ми це опрацьовуємо, думаю, найближчим часом буде зрозуміло, де це можна впроваджувати, і буде якийсь план, ну не якийсь, а буде план по впровадженню цих, скажімо так, нових нормативів.
Так, якщо ви побачите вже в епіцентрі, вже зробили такі е, майданчики, там є позначка, вона об'єднана, там значок людини з інвалідністю і значок е, там родини з немовлям, де на цих майданчиках можуть зупинятися і одна, і, і, і перша, і друга категорія людей. Якщо таке можливо, <clears throat> потрібно також це враховувати. Дякую.
Дякую. Ще хотів попереднє питання для того, щоб посилити, скажімо так, інформаційну складову і для поліції відпрацювання. Ми робимо мапу, де будуть ці місця для людей з інвалідністю зазначені, для того, щоб їм теж було більш зрозуміло і, скажімо так, під рукою, скажімо так, всі ці локації, де є схеми, де є всі необхідні складові для того, щоб притягувати до відповідальності осіб, які порушують і паркуються на місцях для людей з інвалідністю. І ми будемо по впровадженню кожної схеми додатково поліцію інформувати, що ця схема впроваджена, там просимо взяти в роботу додаткову увагу по захисту цих місць від тих, хто паркується з порушенням.
А підкажіть ще, будь ласка, ви не вивчали питання, чи можливо залучати наших інспекторів по парковці, щоб вони е, перевіряли це порушення і штрафували за це? Це можливо? Чи, мож, чи можливо це?
А, на жаль, на даний час це неможливо. Законодавчо у нас нема таких повноважень, саме тому ми відпрацьовуємо це питання з поліцією. Ми зверталися до Кабміну, зверталися щодо внесення змін до Кодексу про адміністративне правопорушення, щоб нас наділили цим повноваженням. На даний час це питання не вирішено.
А, а ось ці шістдесят п'ять місць — це все навколо лікарень тільки?
Так, да, ці локації біля лікарень.
Тобто нам треба, Євген, щоб всі наші парковки також затвердити нові схеми з, зі знаком паркових місць для людей з інвалідністю, так?
Ми вже працюємо над цим питанням. У нас на тринадцяти майданчиках для платного паркування встановлено сорок сім знаків п'ять сорок два один з табличками до них для осіб з інвалідністю. Крім того, з двадцять четвертого вересня по третє листопада встановлено ще дев'яносто знаків для осіб з інвалідністю. Нам залишилося встановити ще п'ятдесят знаків для осіб з інвалідністю на п'ятдесяти шести майданчиках для платного паркування, щоб закрити це питання.
Це круто.
Добре, тоді е, від нас щось треба, якийсь лист, якесь звернення.
Я думаю, що можливо такий формат по визначенню нових місць залучити і громадські організації, які опікуються, фахівці, які допоможуть ці місця визначити по новим, тобто не біля лікарень, а інші соціальні заходи, заклади, для того, щоб ми якось рухались правильно і там, де це потрібно, в першу чергу, щоб була якась у нас пріоритетність для нашої роботи. От тільки таке побажа-, прохання, побажання, щоб це якось було спільно з представниками там громадської організації та фахівців, які нам допоможуть це визначити.
Ну, тобто нам потрібно зробити якийсь лист до них.
Думаю, що ми ж можемо в складі, як ми про-, от, думали, зробити спільні виїзди. Так, от,
Да, звичайно, я казав, що ж постійно кажу, ну треба робити для нас без нас. Ну, щоб постійно, щоб хочу сказати, що дуже велика, там приїжджають до нас комісії з Києва, там, перевіряти нас, там, а що ми робимо? А ми ламаємо, розумієте, е, скажу таке, що ми ламаємо щось і будуємо заново. І будуємо не по нормам Д Б Н, будуються будинки нові і з такими бордюрами. І виходить керівниця цього закладу і мені каже, що а ось е, кнопка виклику. Я вам винесу пюре сюди чи що, на вулицю, з закладу мені винесуть пюре чи суп, щоб я посьорбав, розумієте? Це новий заклад будується. І по таким маршрутам це, ну, хочеться, щоб це залучали нас. Ну, дійсно є що сказати. Ми відпрацьовуємо три з половиною року. Ми з Олексієм відпрацьовували ці... Ну, хочеться, щоб залучали більше таких людей, які дійсно в цьому розуміють і користаються кожного дня цим. Дякую дуже.
Ну добре, тоді дуже вам дякую. Сподіваюсь, що ви тоді будете плідно працювати. Добре, що Транспарксервіс вже це робить. Якщо будуть якісь зауваження, звертайтесь, ми завжди відкриті з цієї теми. Так, тоді наступне питання про зняття з контролю рішень Одеської міської ради, контроль яких покладено на постійну комісію з питань транспорту і дорожнього господарства. Ну, це таке технічне питання, кожен рік ми це голосуємо. Було надіслано, я пропоную голосувати. Голосуємо. Так, четверте питання. Розгляд звернення громадської організації «Місто майбутнього» стосовно впровадження проекту розв'язки дорожнього руху на шістнадцятій станції Фонтану по вулиці Золотий Берег. Ну, мені трохи дивно це бачити, тому що ми вже за зверненням цієї організації збирались там всі разом практично, дивились, гуляли і зрозуміли, що в принципі те, що вони пропонують, там неможливо зробити. А, ні, тут немає, але мені також цікаво, що, що ж все ж таки ми розглядали декілька варіантів, чи є якісь зараз пропозиції, плани, що то, щось зробити там в наступний рік.
Тобто, о,
Ми при виїзді, коли там були на місці, ми проговорили там варіанти, які, які підходять, що не підходить, шлагбаум, да, да, да.
да. Ну, тобто перекриваємо шлагбаум і пішохідна зона?
І схема організації розроблена відповідно, і вона вже є. Тобто ми плануємо її впроваджувати.
О, супер. Але хто буде на цьому шлагбаумі тепер, коли нема муніципальної варти?
Це, це питання ще не визначено.
Ну, є ще час до літа. Сподіваюсь, не забудемо про цю тему. Так, і е, п'яте інше питання, може в когось є якісь питання, Олексій? Так.
У мене питання до керівника департаменту транспорту. Є інформація, що планують від'єднати СМЕП від вашого департаменту і приєднати до управління дорожнього господарства. Чи це правда? На мій погляд, можливо, це не дуже доречно, але ж давайте обговоримо, чи є так, чи ні.
На даний час вивчаються питання щодо можливості оптимізації структури міської ради. Розглядаються різні варіанти. На даний час поки що затвердженого варіанту, ну, не готовий доповісти з цього питання.
Е, теж чув це. Ну, насправді є логіка в тому, щоб всі транспортні структури працювали якось синхронно, тому що у нас таке буває, що СМЕП наносить розмітку, а через місяць У Д Х приходить туди і робить новий асфальт. <laughs> Такого не повинно бути. Але я не впевнений, що саме ось такий формат, про який я почув, це правильно. Можливо, навпаки, треба, щоб департамент транспорту керував управлінням дорожнього господарства, щоб це був такий департамент. Сподіваюсь, це рішення буде... Ну, я знаю, що вивчаються різні варіанти, тому...
Так, дійсно, вивчаються різні варіанти, і коли буде прийнято рішення, ну, звісно, то, ну, воно буде з вами опрацьовано.
Добре. В мене також є ще питання стосовно цих ем, гуманітарних автобусів, які плануються... Чи, чи є, є якісь вже новини, плани, як саме вони будуть працювати, на яких маршрутах, які там буде там частота їхнього руху?
А попередньо, як я озвучував на виконкомі, це три напрямки ми розглядаємо. Черемушки, Ленпосілок, Західне кладовище та Пересипський район, двадцять восьмої бригади вулиця, до залізничного вокзалу. Інтервал ми розглядаємо орієнтовно, щоб був десь півгодини, витримати інтервал. І режим його роботи це, ну, не до дев'ятої години вечора, бо це десь з шостої години до дев'ятнадцятої, десь орієнтовно так.
А з селища Котовського це по вулиці Семена Палія?
А, здається, так, так.
О, ну хоча б так.
Так.
Ну, тоді, а чи є якесь обговорення, ось коли Кабмін дозволить нам використовувати ці автобуси нарешті в звичайному режимі, чи не будуть вони працювати?
Ну, ми до кін-, до кінця року очікуємо це рішення, а проект постанови Кабміну Мінсоцу напрацьований, а він має пройти регуляторну процедуру, а відповідно, ну, відповідно, я думаю, десь місяць воно має там оприлюднитися, пройти там погодження урядового комітету, вийти на уряд і затвердитися.
Я маю на увазі наші плани. Після того, як буде ось це все прийнято, ми ж зможемо ж запустити це насправ... на, нарешті на сто сорок перший маршрут, наскільки я пам'ятаю. Чи, чи не розглядається це зараз?
Ну, я, я пропоную дочекатися цього рішення і тоді буде прийматися вже, на які маршрути ми будемо їх випускати.
Добре, а розходи ви не рахували, скільки ось один автобус буде коштувати зараз, ось в цінах наступного року?
А на наступний рік ми ще не прораховували. На даний час ми, скажімо так, зробили дефектовку цих, цього транспорту для того, щоб його запустити, відремонтувати, закупити пальне на, для того, щоб воно могло працювати. Ну, прорахували і внесли в програму пропозиції десь мільйонів гривень.
десять, ну, це десять мільйонів, це на цей рік, на ці двадцять автобусів.
Да, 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 да. Ну, ну, паливо ми закладаємо вже на наступний рік. А вже детально, скільки воно буде коштувати, ми зможемо дізнатися тільки при, після початку їх експлуатації. Бо паспортні дані в них, ну, споживання палива досить велике, ми подивимося, як у нас в місті воно буде. Плюс ми ж розуміємо, що ця техніка не нова, тобто воно в процесі, в процесі експлуатації можуть виникати якісь поломки, ще щось. Тобто на даний час там сто процентів, сто процентів я не готовий сказати суму, яка буде, скільки буде коштувати їх експлуатація.
А, до речі, а в якому вони стані? Тому що багато людей пишуть там в інтернеті, в коментарях, що вони там згнили за два роки.
Ні, вони не згнили. Що стосується автобусів з Германії, вони, ну, скажімо так, в більш хорошому стані, а турецькі автобуси, ну, в менш хорошому стані, треба, треба трохи прикласти руку, щоб довести їх до нормального технічного стану, щоб випустити на лінію. Ну, ми рахуємо, що вони майже два роки простояли. Так, дійсно, технічні запуски робилися, і вони там по території їх катали, але все одно це не неналежна експлуатація, скажімо так, щоб можна було їх,
А скільки по часу треба, щоб їх привести до ладу?
ну, не готовий зараз відповісти, максимально швидко будемо це робити.
Ну, в цьому року вони поїдуть.
Так, ми хочемо в цьому році їх випустити, да.
Да, м- можна?
Да.
Дивіться, а хто розробляв е, ці соціальні маршрути, три маршрути, ті, хто їх розробляв? Дивіться, ми дуже потужно, ну, була е, якась проблема у нас, ми її вирішили, ми дуже співпрацюємо, да, з електротранспортом, ми все розуміємо напрямки, я знаю низькополі, я сам користуюся цими транспортами, знаю, що сімерка їздить, вистачає там сімерка, ще якийсь там двадцять восьмий, та? А от п'ятерка, там, де нам потрібно, там, де наші хлопці, ветерани Пироговського, шпиталь Пироговського, далі йде санаторій Аркадія, Біла Акація, пляж інклюзивний е, Дельфін, так?
І далі йдемо далі, п- п- один санаторій пограничний, другий санаторій пограничний, там, де наших військових, там, де хлопці на колясках, я розумію, що там одного трамвая людина не може дочекатися. Це вічність, розумієте? Оцей маршрут я для себе знаю, я паралімпієць, спортсмен, я їжджу, ну годину почекати одного трамвая, а ще по домовленості велика подяка, що буде два ходити в такий будній день, не вистачає, розумієте? Чому не зробити так, ну, також, щоб, щоб цей маршрут також врахувати, що ну, там дійсно потребують люди. Це, це, це дійсно така ділянка дороги, що вони, ну, ветерани, хлопці на військові, шпиталь, там, е, Аркадія, Біла Акація, пограничний один, пограничний там е, Гагарінський плац.
А, дякую, зрозумів питання. Зрозумів питання. А, пит- а дивіться, маршрут ми опрацьовували спільно з департаментом соціального захисту. А, брали магістральні основні вулиці, щоб захватити максимально велику кількість е, соціальних об'єктів. Що, якщо ви кажете по, по маршруту п'ятого трамвая, да, дійсно ми з вами проговорили це питання, опрацьовували, щоб збільшити там кількість рухомого складу, ну, це питання буде вирішено. А що стосується запуску туди великих автобусів, ну ви розумієте, вони дуже великі, вони там не скрізь проїдуть. Тому пріоритетне ставили саме тим напрямки, де вони мо- зможуть ефективно їхати, виконувати розклад. І а, пропозиції, то, що ви надаєте, ми дійсно опрацюємо, додатково подивимося про можливість.
У нас немає інших маршрутів, таких, щоб е, не такі великі вони були, а щоб, ну, хоч декілька автобусів хоча б, щоб робили, ну, по цьому маршруту дійсно працювали.
Ну, бажання максимально охопити просто людей, щоб максимальна кількість людей могла з ними скористатися, а не ставити на короткий, короткий маршрут. А, тому так ми і опрацьовували спільно з департаментом соціального захисту. Якщо, я ж кажу, пропозиції, якщо є, ви нам надавайте їх, ми додатково працюємо, подивимось, може, десь якось змінимо сх- схему руху маршруту. Вона поки що не затверджена, вона поки що ще, ну, формується.
Там не тільки пандуси, там половина з цих автобусів, вони навіть нахиляються трохи вниз. Нахиляються, щоб було легше заїхати, виїхати. Ну добре, тоді, якщо питань нема, будемо завершувати. Дякую всім.
Дякую.